І прошу і молю, ну просто приснись, ну дай хоча б во сні обнять, ну. Не хоче, не хоче. Я утром встаю, у мене над кроваттю теж висить його фотографія. Я встаю, добрий ранок. Я випила води, Сашок, я п'ю водичку і тобі на. Я їм, я підходжу до його і кажу, Сашок, і тобі на поїсти, щоб ти не був сьогодні голодний. Ложусь спать на добраніч, ніч, дитина. Я хочу, щоб у його все було добре. Я хочу одне, любим, любим, але живим.
Зниклі не забуті. Поверніть наших дітей!
Оце так. Ми, а це єдина фотографія не підписана. Ми підписуємо, хто він, який він, і роздаємо хлопчикам тоді, коли полонених. Ну так вийшло. Не везе мені. Із усіх е, обмінів був один тільки з п'ятдесят сьомої бригади, один єдиний, і то двадцять другого року зникли безвісти, не везе мені. А так постійно ми, на, або я, або дочка у мене, вона, ми на зустрічах. Знаєте, перші півтора года виїздила в Київ на Майдан. Важко було, дуже важко. Починала з десяти, із десяти чоловік. Я приїхала єдина із такої бригади, ну такої. А там поприїжджали морпехи. тридцять шоста бригада, п'ятсот перша. Я їх як зараз пам'ятаю. Вони поприїжджали в костюмах, у чорних. Мама морпеха, сестра морпеха, е, дочка морпеха. Ну, а я як попало, а вони вже були підготовлені, вони вже знали, вони у координаційний центр йшли вже добиватися своїх синів з таким настроєнням. Е, чемпіон області, району був.
І з чого?
Е, вільна боротьба. У нього дуже багато медалей.
Це до Коноваленка ходив він?
Да, так, так, так. Ну, це третя часть, бо я віддала невісті із його синочком.
Половину, щоб це... Ні, його... Да, любу людину попитайте, і от хто він такий, да, кожен скаже, ну він такий, ну, ну він шустряк. От, наприклад, у мене, ну так вийшло, що горіла моя однокласниця, і він один із перших побіг разом з моїм, ну, з старшим тушити цей пожар. Тобто він,
Це скільки йому було?
ой, ну шістнадцять, ну п'ятнадцять, ну такий він. Він на самом ділі шустряк. А навчався у кулінарному у Сосницькому. І коли було тридцятиріччя моєї доньки, вона проживає в Чернігові з сім'єю, він привіз, ми теж не чекали, бо він, я не поїду на день народження, не поїду. Дзвонок у двері відкриває, а він стоїть з тортом, з отакенним, о, і на торту тридцять роз. І перший раз я попробувала його виріб. От тоді іменно на день народження. Їздив у Київ, паски пік, продавав людям на слідуючий год. Підходили до їх і кажуть, нам таких пасок, як ото хлопчик, каже, ото і пік. У мене внук, так він каже, бабуль, так хоче, щоб Саша швидше приїхав. Я кажу, так скучив за його картошкою, такої жареної картошки, як робив Саша. М-м, каже, я не їв нігде. Не у мене, не у мами, нігде. І він пішов служити. Він прослужив півтора года і писав контракт. Захотів залишитися. Але а, диплома про кулінарію він не, нікому не показував і не цей. Він сказав, що поваром я не піду, я пойду. Да, м-м, не показував.
Тобто в нього була можливість е, піти бути там.
Будь, конечно, да, будь поваром, ну не. Потім познайомився з дівчинкою, і потім настала війна. Він виїхав із часті, йому кажуть, більше не вертайся. Часті більше немає. Всіх хлопчиків накрили. І його перевели в другу частину. Ну, от. двадцятого числа вони ще був на зв'язку. двадцятого квітня, двадцять третього.
двадцятого. Угу. Це якого року? Угу.
А двадцять сьомого принесли нам повідомлення про те, що він зник безвісті.
Який напрямок?
Бахмут, Богданівка. Мені коли повідомили, в цю ж секунду я впала в кому сахарну. Я в реанімації пролежала п'ять днів, і тільки після, через два, дві неділі я змогла прийти до слідчого. Наталя Васильівна у мені здала Д Н К.
Відправила Д Н К, вони посовітували, щоб швидше, так треба через почту, через, ну, і потім почала пошуки. Тому що ніхто не відповідав, дівчата, ніхто. І ніхто не відповість, тому що вони самі не знають. Що ж, його привезли, він два-три дні побув, його навіть імені ніхто не знав, його зразу відправили на позицію разом з ним. З першої позиції він єдиний прийшов із одинадцяти чоловік, а потім на другу позицію тридцять чотири чоловіка. Не прийшов ніхто. Приїжджаю додому, а мені дзвониться я е, із Росії, да не з Росії, а з Казахстана моя однокласниця, і каже: "Оксанко, а я тебе, каже, по відео бачила". А я кажу: "А як ти мене бачила?" А от я тобі перекину. І вона перекинула мені відео, де знімав кореспондент Росії нас в Києві. Знімав і показував, що ніхто не вийшов до нас, що ніхто не е, проігнорували нашу цю. Були естонці, були американці, були французи, іспанці, італьянці. Дуже багато кореспондентів було, але наших не було ні одного. І оце скільки я не їздила на, о, на Майдан Незалежності, кореспондентів наших не було. Ні разу. Е, Значить, під офісом президента ніколи не було. А потім нам просто підказали, каже, що ви їздите сюди? Ви розумієте, що його тут немає. Ви, каже, їдьте туди на Банкову, там ви їх. От, е, один із моїх візитів от, на е, це є на мітинг, це було іменно під Верховну Раду, де якраз починала сесія після перериву. І оці машини їхали, от вони сигналили, там матерки на коліна падали перед міністрами оборони, там кричали, там е, ніхто не зупинявся. Один тільки е, президент Криму, чи як його можна назвати, ото маленький такий татарин, е, з- я забулася, чесне слово, я забула, як його, підійшов і каже: "Ви розумієте, я, каже, не можу вам нічим допомогти, але я, каже, буду пробувати". Це ця людинка м, так відповіла, так не Ви розумієте, нема порядку нігде.
І це за
Ні в документах, нельзя знайти, понімаєте, істину не можу. Вони самі не знають. Но то, що нема порядку, нема контролю, оця проблема, оце проблема. Документи вони все одно з подачі рідних, все одно це, це біль, це праця, н- це тільки рідних. Я поїхала у Кропивницький, це е, б- бивший Кіровоград, час- воєнна частина сорок чотири сімдесят два, де знаходиться штаб іменно тієї часті, е, з якої зник мій син.
І я, м, я, е, це ви просто, по- це пів країни проїхала я.
Ну, а там вони ж він був у списках хоча б, сподіваюсь.
М-м. Там навіть не допустили. Там не допустили. А у мене слідчих помінялося, о, внимание, чотирнадцять чоловік.
А чому міняються так багато?
О, через кожне півроку. Через кожне півроку міняються ці, навіть менше, ніж через пів.
А причини?
Ну, бояться, що там вони переїжджають. Ніхто у мене ніяких грошей ніколи не вимагав. Ніхто. Е, дуже допомагала оце, м, ця шум, Шумна Лариса Петрівна, представник уповноваженого Лубінця в Чернігівській області.
А, до речі, да, я хотіла спитати, ви звертались до неї?
Зверталася, вона допомагала. Навіть матеріально вона мені допомагала, тому що в мене така була е, ця є проблема, що в мене навіть їсти ні за що було купляти. У мене не було виплат на сина. І м, д- я почала отримати виплати тільки ось із лютого місяця. Я отримую тринадцять тисяч. Та людина, яка буде сидіти на дивані і нікуди не йти, молитися і чекати, толку не буде, дівчатки, не дождетесь ви нормального, нічого. Підіймайте сраки, їдьте на, м- на мітинги, тому що мітинг, він дає можливість не забути наших дітей. Ми, ми їх напоминаємо. На мітингах ми напоминаємо про наших дітей. Більше ніхто не спомнить, ніхто не згадає. От даже по мені. Ви подивіться, мого сина нема три роки. Про мене не згадав ніхто. Мені не приїхали, не допомогли, мене не попитали, що мені треба. І е,
Це ви маєте на увазі місцеву владу?
місцеву владу. У мене на Київ проїх, е, е, проїхати, вибачте мені, е, треба тисяча. А де, якщо я не працюю? Мені люди позичали, давали. І я їздила, я їздила, і я дякую всім, хто мені допомагав. Дякую. Ну, сидівши просто так, м-м, не доб'ємося нічого. Нам позвонили, нам позвонило три хлопчики з різних уголків України. І вони сказали, що ми бачили вашого сина, ваш син живий.
У полоні бачили.
У полоні бачили.
Угу.
Значить, один не назвав нічого, кроме Донецької області.
Це коли було?
Е, да, років півтора тому назад.
Угу.
Потім позвонив із Одеської області хлопчик і каже, я, каже, бачив, півроку, я, каже, з ним був, е, е, це є, я е, дуже схожого на вашого сина. І, е, значить, він сказав мені, це Донецька область, місто Горлівка.
Це де?
Третій був із то лі Івано-Франковська, то лі Тернопільська область. А він і каже, я його бачив, я його бачив в Донецькій області, в місті Горлівка, в колонії номер двадцять вісім. Сейчас вона четверта колонія.
Це давно було?
Це було, ну, може, місяців сім тому назад. Ми ж туди, ну, ви не думайте, ми тільки цю інформацію провіряли. Не дають відповіді Росії, росіяни, не дають, не дають можливості навіть знайти. Потім е, цю колонію перейменували на четверту, потім оце ж хлопчиків цих міняють, ну, тобто забирають на, на обмін, а цих, що оставались там, вони їх переводять. І оце, понімаєте, вони на одному місці не сидять, вони переходять з місця на місце. Я його й прошу, що дитино, кажу, ти зможеш дати офіційне, тому що хто мені повірить? Ніхто нас не це є, ніхто не візьметься за цю, за цю справу. Я кажу, що, пожалуйста, я вас дуже прошу, дуже прошу, дайте офіційне свідчення. А він і каже, тьотя Оксана, не можу. Офіційних свідчень я не дам.
А чому?
Бояться, тому що воно заборонено розказувати таке. Да, я вам розкажу навіть іще одне. Я була на, на всіх обмінах. Значить, перві от п'ять штук пройшли, знаєте, так, вони могли... О, я приїжджала, я три дні не могла з кроваті встати. От такий стрес отримала. Вони отакенькі, о, вони оці руки за спину йдуть, нагнувши голову, поки міліціонер не крикнув: хлопці, ви на свободі. Вони тоді підіймають голову і йдуть, понімаєте? А то і можна було до їх подійти, можна було фотографію дати їм, можна було попитати. Сейчас уже в последнем? Ні. По обі сторони воєнні, і їх проганяють по, шири, по, по цій дорожці, і ти не подійдеш. Вони десять днів всього, считай, прожили з моїм сином. Да, ну так вийшла війна. І що там? Хлопчика він у роддомі таки подержав, три дня побув і все, і потім він пропав. Мене дуже велика підтримка, це моя дочка. Вона, я сказала, він живий, він вернеться, він... От вона... Є сумніви, бувають сумніви, виском виєш, і взагалі, дівчата, це така біль, коли ти висиш отак, там десь і невідомо де. Але ну не мог він просто так пропасти. Цей плакат, це йому вже три роки, я перепрошую, але він завжди за мною вже і розодратий, і роз... Оце так, я його держу, я його обнімаю. Мені легше з ним, це самий перший. От, йому вже три роки цьому плакату, а їздить же по автобусам, по... Ой.
Я другий раз, ой, прости мене, Господи, думаю так, лучше б я передачі передавала в тюрму, чим носить квіти на цвинтар, понімаєте? Уже от з головою не все в порядку. Я б в житті, в житті б цього б не побажала. А сейчас, ой, хочеться, любим Боже, аби ви знали, як хочеться обняти його. Аби ви знали, коли молиш Бога і кажеш: Господи, от секунду дай, не секунду, мить, дай мені мить, щоб я його обняла, і тоді забирай мені. Я віддам жизнь даже без, щоб таки його побачити. Він такий, заглянуть в його очі, ну, він постійно улибався, він постійно сміявся, він постійно підшучував. Я не балувала по причині того, що я постійно на роботах, дівчата. Я в Лазурному дуже багато років проробила. Ну, це сезонна робота, але три місяці я там. Його забирала, ну, внуча забирала, там вони в мене сиділи. І мамою для всіх був у нас Саша. Саша годував їх. <laughs> Внук, у нас так вийшло, що Саша двохтисячного року народження, а внук у мене дві тисячі п'ятого року. То... <laughs> Ой. Знаєте, дзвонить мені телефон. Ну, моя односельчанка. І каже: Івановна, з тобою хоче поговорити одна жіночка з Чернігова. А вона в Чернігові працювала. Кажу, давай. Я, значить, взяла трубку, а вона й каже: я Людмила Миколаївна. Вірите ви в це, не вірите, я екстрасенс. І я, значить, дивилася на вашого сина. Живий син. Живий і каже, стоїть, каже, не в воєнній формі, а в гражданській. І з бутилкою молока. Я, блін, дівчата, я, я з ума сходила, в нас уже корови не було. Я пішла, купила банку молока, налила, і тут у нас ходять такі смурфики. Кажу, на, поп'єш дома молочка. Упала б на коліна і кричала б: Саша, прости, за все прости. Може, що не додала, може, не долюбила. Прости, Саша, прости за все. Закривай очі, лізла б на колінах по щебенці, по грудках. Скільки б не йшов, я б слідом на колінах повзла б.